Що потрібно зробити, аби помідори дозрівали рівномірно, були яскраво-червоного кольору, смачними, соковитими, з приємним ароматом, гладенькою шкіркою, без тріщинок та плямистостей? Отож, перше, ми припиняємо полив. Друге, видаляємо зайве листя та пасення для кращого провітрювання. Третє, прищіпуємо верхівку, тобто прибираємо центр росту рослини, аби спрямувати енергію на плоди. Далі підживляємо фосфатно-калійними добривами. Якщо в процесі вирощування ви не додавали або ж додавали у незначних кількостях фосфатів, тоді використовуємо монофосфат калія. Якщо ж навпаки, фосфати або фосфоровмісні добрива ви додавали, тоді використовуємо монокалійфосфат. Майже один той самий препарат, просто трошечки різна формула. У першому випадку монофосфат калія більше фосфору, менше калія, монокалійфосфат більше калія, менше фосфору. Фосфор працює для того, аби розвивалася повноцінна коренева система і потім корінчик міг всмоктати з землі всі поживні речовини. Калій працює для того, аби гарно зав'язувалися плоди, розвивалися та дозрівали.